По нас пустили чергу. Одна куля сюди пройшла, перебила кістку, вийшла ось тут, інша зайшла от сюди, в грудну клітку, але ніби легені вона не зачепила, також вийшла тут ззаді. І третя вона ніби якби пройшла так по дотичній по плечу. Був при тямі, розумів, що відбувається, не хотів рухатись, бо думав, що будуть, ну, доб'ють, якщо побачать, що живий. В цей момент мій побратим ззаді так почав метушитися, вставати. Я йому кажу, почекай, не вставай, бо зараз повернуться, ніби й доб'ють. Почали звідти рухатись швидко. Я вже почав бігти і в один момент чую, що ззаді ніхто не біжить за мною. Обернувся, побратим, він так закинув одну ногу на бруствер і руку, і бачу по ньому, що він так очі закатуються, що він втрачає свідомість. Він каже, я не маю сили, каже, біжи по допомогу, типу, сам. Він загинув, але через певний час вдалося забрати його тіло. Третій, йому не пощастило, там, коли от якраз чергу по нас пустили, йому попала куля в голову, він на місці загинув.